Доброго дня. Відео, як я доїжджала до поляни, змонтувалось, буде ввечері. Ну, а ми трошки відпочили, прийняли душик після дороги і вирішили піти десь пообідати. І заразом подивимося, що тут відбувається в поляні, може, які новинки, що де нове побудувалося. Ну, вирішили піти, мабуть, зараз до озера. Глянемо, що там, може, в кафе там пообідаємо. Зараз глянемо, чи є вода в басейні. Річечка. Ця, що була. Ага, басейни ще не наповнювали. Дивлюся, ну цей басейн ще пустий. От. Ну, а ми йдемо до озера. Добре, що все тут поряд. Розташування житла нашого дуже зручне до всього. Дуже зручно. Ну, озеро, привіт. Це прямо наче як я то, знаєте, з морем <laughs> віталася. От. І озеро. Тут, як завжди, якісь будівництва, щось будується. Катамарани стоять. Ой, рибка яка. А мальків скільки, там так багато. Ого, тут так багато риби. І мальочків, і більше. Ну тут, мабуть, не можна ловити, бо я ніколи не бачила, щоб ловили рибку. Вон малька повно. Так, а ми йдемо обідати в кафе. Ну, зразу видно, якби, що людей, ось киця лежить, мабуть, рибку караулить. Видно, що людей не так багато, тому що місця є. Ми в прошлому році, як були, ми не могли вибрати собі, ну, місце, не було місць ніколи, щоб тут поїсти. Ми ходили то там, то сям їли, а так, щоб сісти, все було забито, все. Гарно тут. Краса. Це ж надо вільний столик прямо над озером. Зараз тут меню. Меню отакі. Подивимося, що нам взяти пообідати.
Салат нам вже принесли. Ми замовили салат з капусти, покуштувала, такий смачний. І чекаємо далі, що нам ще принесуть їжу. Мохіто такий шикарнючий. Смачний мохіто? Да? Лато щось я попросила, щоб мені принесли пізніше, після їди, а вони мені зразу і сок томатний, і лате, все, все докупи. Я замовила сковорідку із свининою. От так мені принесли підсмажений хлібчик тут теж. І тут і картопелька, ось і листя салату, якісь овочі, щось тут і свининка. Так що мені смачного. А Лара замовила собі з куркою. Теж така сковорідочка, тільки з куркою. От вона зовсім по-іншому виглядає, чим у мене. У мене така вона якась отака, а в неї зовсім інше. Що воно то біле таке зверху?
Сир.
А, то сир. Але дуже, оце в мене оце дуже смачна оця підливка з білими грибами, дуже смачнюча. Така вершкова із грибочками. А, сир тягнеться, ага. Ну, нам смачного.
Я зайшла в адміністрацію санаторія, щоб спитати за воду, чи буде, чи не буде водичка. До речі, тут можна ось купляти харчування. Не знаю, яке тут харчування, але ціни ось такі. Триразово 510 гривень. То сказали, що, можливо, через тиждень і буде вода в бюветі. Сакури, сакури, тут ціла алея сакур. Якраз квітне, бузок квітне, сакури квітнуть, а води нема. Сувенірний риночок працює, вишиванки гарні. Так, і дійшли ми до бювету. Бювет не працює. Бювет не працює. По технічним причинам написано. Але він не по технічним. Бювети всі закрили. От, бювети закрили і нічого не працює. Ой, які краєвиди. Це сюди, як піднімаєшся на гору, оце бачиш це все дуже гарно. Прям дуже класно. Ми вирішили сходити через оцю гору з оцими шикарнючими краєвидами, які я вам показую. Ми вирішили сходити в село, в магазин, в супермаркет, тому що якби, ну, треба щось ж готувати. Ну, ми тут трошки підскупились і думаємо, сходимо ще туди, подивимося той супермаркет. От, і пішли оце напряму через гору. Ой, дуже гарно. Пташки співають, на вулиці тепло, гарно.
Навпростець підемо через село, бо є дорога, та, що йде отам, отам, отам в обхід. Ну, а ми вирішили навпрошки. Ой, козюльки які, диви, рогаті. О, ох, яка красуня. Хе-хе. <laughs> Рогата, рогата. Такі будиночки всі доглянуті. Такі гарненькі, невеличкі, але такі, знаєте, якісь автентичні. Такі якісь приємні оку. І скрізь гори. Тут от скрізь, бачите, гори прямо, ну, в пішій доступності. В Східниці вони отак всі по окраїнам, а тут ось вийшов і вже гора. І ти на горі. Трошки по-іншому тут природа, да ж? Не така, як в Східниці.
Мені здається, в Східниці ближче гори.
Да, ні. Диви, як кицька сидить.
О, ти красуня. Чи красуня?
Ну, я навіть б не сказала. Ну, а так трошки прогулялися і вийшли ми прямо на супермаркет в Поляні, в самому селі. Ось дорога, по якій ми приїхали з Сваляви. І тут центр села. І тут такий великий супермаркет Алма. Копійочка тут є. Тут біля супермаркета величенький такий магазин «Копієчка». І тут можна купити якби все, що вам треба. Тут і посуд є, і ці рушнички, якби, і побутова хімія, і, ну, якби таке все, що треба побутове, можна тут купити. Такий є хороший магазинчик. А ми зараз подивимося, так як у нас є пралка в номері. Зараз подивимося, капсули якісь для прання собі треба купити.
Дуже гарно, що є пралка у нас в номері. Так, де ці пральні засоби? От, і канцелярія тут є. Якби, ну, такий хороший магазинчик. О, які <laughs> прикольні штучки. Є тут все для прання. Таке теж відділ невеличкий, але ну, от можна купити, що треба. Ульті-путі дитячі. Або дитячі можна взяти. Вони теж гарно у них там є додавання, щоб плями всякі брали. Тут є якась Зося. Розкажіть, хто може брав. Я таке перший раз бачу Зося. Отакі порошки пральні. Тут в магазині є ось всякі банкомати, термінали, тому якщо кому треба, то тут є. Ну, йдемо зараз ще в магазин подивимося. Ви знаєте, ми сьогодні ходили в магазин, і я дуже здивувалася, що тут огірки, ну тут ось 54 гривни, 55, а у нас там взагалі в Поляні по 50 гривень огірки. У нас вдома, ну, дуже дорогі, я не знаю, по 94 чи скільки я там бачила, самі дешевші. А тут якби взагалі якісь дешеві дуже огірки. І томати тут, ну тут дорожче, а ми там сьогодні брали по 75 томати. Такі гарні, теж великі. Ну, а вибір тут, звісно, дуже великий. Асортимент товару дуже великий, тому можна тут все придбати, кому що треба. Сметана є отака велика. І сметана, і сметанні продукти, йогурти, молоко акційне, сир кисломолочний. Сир 49 гривень. У нас теж дорожче сир, 350. Ну, ми, може, підемо домашнього, завтра купимо, може, буде. Великий вибір ковбасок всяких різних. Ну, якби звичайний супермаркет є. Є тут і такі всякі замариновані м'яски, і свининка є. Свинина корейка без кістки 290, м'якоть 201, 21,90, ну це за 100 грам. От. Ну, якби є. Такі зайчики є, яйця шоколадні.
Так, нам масло треба. Треба десь масло знайти. Так, нам треба масло. Є ось тут всі масла, всі в морозилці. І є також торти. Ось торт Ужгород. Це фірмовий торт Хуст є теж фірмовий. І Ужгород такий є. Це торти, які виробляються і продаються зразу, шокова заморозка, і продаються тільки так. Назад ми пішли в обхід, ну, так сказати, в обхід по трасі. По трасі тут є стежечка така зроблена, тут такі завжди дуже гарні краєвиди, ось річка, якраз захід сонця. У нас з балкона гарний захід сонця завжди. Ой, яка краса. Так як Лара тут перший раз, я ж їй показую всі стежки дорожки. Дивіться, яка краса. І йдемо потихеньку. Оці бензопили не дають послухати, як тут співають пташки. Страшне, собаки гавкають, а пташки співають дуже гарно. Дивіться, яке небо. Це просто щось неймовірне. Дивіться, яка краса. Це ми йшли, а тут ой, такий місточок, прям з дирками тут хоч можна ходити? А, можна, він такий, наче цупкенький. Ой, тут таке <laughs> все вже на проволоки скручене. Вийшло вам зняти цю річечку і сказати, що ця річка називається Великий Піня. Ну, така річка. Великий Піня. Придумали ж таку назву. А тут дивіться, як гарно, да, так жить з таким шумом води. Краса. Підходжу я вже до апартаментів. Боже ж, як же ж тут співають пташки. Ось наш апарт-готель. Ну, зараз, да, вже початок 9-ї. Ох, і концерти. Таке враження, знаєте, що вони змагаються між собою, хто краще заспіває.
Боже, який спів пташок. Я на балконі. Боже, там літаки літають, це ж там кордон уже, і мені прям видно, полоса, літаки літають. Ех, прогулялися, я прийшла вже. А ну цікаво, скільки ж сьогодні в мене находженого. Цікаво просто. А, ну небагато, 12,5 тисяч кроків, 8 кілометрів, 320 метрів. Я вже це на початку 9-го прийшла додому, а Лариса пішла ще гулять до озера. Ну, якби, знаєте, як я вже тут все знаю, і мені тут все відомо, а їй все цікаво, тому що вона тут перший раз, вона тут ніколи не була раніше, їй тут все цікаво. Вона каже, я хочу і в гори, скрізь хочу. От, тому. А я прийшла вже додому, тому що треба зараз змонтувати оце відео невеличке, теж, яке я вам зняла за ці півдня, що ну, якби виставила вам, як я доїжджала, як та Лариса в мене підсіла в дорозі до мене. І ой, взагалі, ну, треш я не розповідала, але теж у мене я була чуть не запізнилася на потяг, хоча ми виїхали завчасно і все було добре. Але потяг, наче як повинен був приїхати на першу колію, а він приїхав на четверту колію, а на третій стояв потяг, який перекрив перехід. Коротше, як я там, а стоянка всього 2 хвилини, як я бігла через там перехід був підземний. Ну, ой, коротше, треш, ну все добре. Все добре, тому що якраз я вибігаю з цього, вилітаю <laughs> з цього підземного переходу, і якраз стоїть мій четвертий вагон. І я ото бігом встрибнула, так що все добре закінчилося. От. А, так, стосовно, вже були ось коментарі, і мені написали, що Таня, не зрозуміли, як поляна, думали, що кваси. Річ в тому, що, мабуть, ви просто пропустили, я казала, що я для того, щоб, знаєте, зекономити на дорозі, тому що це ж все Закарпаття, якби, да, щоб два рази сюди не їздити, тому я вирішила поєднати дві подорожі зразу. От, Поляну і кваси. В Поляну приїхала, щоб розібратися, що ж тут з цією водою. От, і Ну що, бювет арештований, як я казала вам, так, бювет не працює. З Печерським судом київським закриті бювети, якоби із-за того, що було незаконне видобування мінеральної води. Не знаю, як це можливо, якщо ці бювети працюють вже, це скільки вже цей санаторій, ну, не знаю. Ну, саме так от, арештовані за якби несанкціоноване, без дозволу видобування мінеральної води. І за цього арештовані бювети. Ну, не знаю, як би теж заходила в санаторій, спитала, то наче ж сказали, що типа, через тиждень вже будуть працювати. І хочу ще вам сказати, що саме тут, де ми живемо, внизу є бюветик з підогрівом води. І тут можна пити водичку, тут є водичка, і коштує це 100 гривень на день. Тобто ви можете прийти, можете приходити пити там скільки, да, ви тут за день ви п'єте, там прийшли собі, випили і пішли. А можете прийти і набрати там на цілий день, якщо ви кудись їдете. Прийшли, там набрали собі, там скільки вам треба, там 1,5 літри на день чи літр, от, набрали і пішли собі, поїхали десь чи гулять, там, в общем, щоб не залежати як від цього краника. Тому якби це ще і добре, да, що тут водичка є. Тому що, бачите, в санаторії, ті, хто поселяється в санаторій, там теж водичка є, в столовій наливають, ну, привозять, привозна водичка і привозять. Сюди привозили раніше Лужанську і зараз привозять Поляну Квасову. Ну, це зараз от така обстановка, але ж це вже така півроку обстановка з водичкою. Люди трошки є, мало, ну, але трошки є. Ну, можливо, це тому, що це тільки початок сезону. От, люди приїздять, відпочиваючі є, тому тут природа, яка, знаєте, тут і без води добре. Я, в принципі, до води до цієї не прив'язана, тому що ця вода мені не дуже підходить, вона мені дуже піднімає тиск, прям дуже піднімає тиск. Мені погано від неї стає, вона для мене дуже активна. І я її не п'ю. Ну, наче в мене і шлунком все добре. Я приїхала просто погуляти, тому що Лариса тут не була ніколи, і ми приїхали оце погуляти, просто відпочити тут. От. А потім ми вже переїдемо в Кваси. Потім було питання: Таня, Мішка Вінні-Пушка, а де ж ваші вії? Он де мої вії, це ж мої вії. <laughs> От, річ в тому, що я не нарощувала цей раз вії. Думаю, буду фарбувати, тому що я поїхала на 3 тижні, знаєте, щоб не було потім ото випавши етат, вирішила не робити. А вже вії зроблю собі на Францію.
От, оце такі у мене новини. А зараз буду, це вийшла на балкон, боже, яка ж тут краса, благодать і краса. Вийшла на балкончик, думаю, запишу вам кінець цього відео і піду зараз змонтую відео за ці півдня. Наїлися так, оті сковорідки, вони такі ситні. Це ми поїли в 4 години, зараз вже 8, пів дев'ятої, їсти взагалі не хочеться, мабуть, чаю тільки вип'ю і все. І більш на сьогодні їсти нічого не буду. От. Трошки походили, поскуплялися по магазинам, тому що ми ж приїхали, в нас ж тут нічого немає, а щось готувати треба. Тому трошки скупилися, і там трошки, і тут трошки, в общем, оце так. От. Ну що, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого найкращого. Тут тривог немає, тут тиша, тут гарно. Тут треба теж приїжджати, знаєте, як і в Східниці приїжджаєш, лікуєш душу. І тут теж оця тиша, оці пташки. Треба сюди приїжджати, от знаєте, на перезавантаження і на відпочинок. Навіть якщо не треба ту воду пити, тут просто дуже гарно. Тому, будь ласка, запрошую вас. Приїздіть сюди. Апартаменти будуть. Я вже відзняла, ще трішки дознімаю вам відео, огляд апартаментів буде. Тому чекайте, кому цікаво, це все чекайте, буде огляд апартаментів. От, але я буду залишати, багато хто вже в прошлому році тут були, дуже шикарні апартаменти, дуже гарні. Тут, знаєте, відпочиваєш з насолодою, і матраси шикарнючі, і якби, і оцей балкон, чого тільки коштує оцей з такими краєвидами. Тому треба приїжджати, відпочивати з насолодою, а не десь там ютиться в якихось там приватних секторах. Ну, коротше, оце таке. Посилання я буду давати під кожним відео, я буду давати посилання на ці апартаменти. От. І запрошую всіх, приїжджайте на відпочинок в Поляну. Тут теж гарно. Взагалі Закарпаття чудове. Все, а з вами я на сьогодні прощаюсь. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.